Ми маємо сьогодні черговий візит на об'єкт нашого водопровідно-каналізаційного господарства, а саме на водозабори. Ми перебуваємо біля установки зберігання енергії, яка нещодавно була змонтована і введена в експлуатацію.
У нас на водопровідно-очисних спорудах в селі Княжолука змонтована сонячна електростанція потужністю двісті п'ятнадцять кіловат. Це була змонтована ще в минулому році. Рівно рік ми зняли дані, рівно рік, це сьогодні п'ятнадцяте число. Дана установка згенерувала сонячну електроенергію, десь, якщо брати в одиницях сто двадцять одну, сто двадцять один мегаватт електроенергії. Якщо перевести в грошовий еквівалент, взяти вартість самої електроенергії розподілу, воно дало нам економію вісімсот сімдесят тисяч гривень, майже до мільйона. В цьому році, у грудні двадцять п'ятого року, за сприянням міського голови і депутатського корпусу були виділені кошти на монтаж акумуляторної станції. Це установка зберігання електричної енергії марки Huawei.
Це установка потужністю двісті п'ятнадцять кіловат. Вона заряджається влітку, коли є достатня кількість енергії сонячної від сонячних панелей. А зараз взимку ми купляємо електроенергію по годинах, вибираємо ті години в добу, коли електроенергія є найдешевшою, і відповідно в той час вона заряджається. А віддає енергію, розряджається в той час ранкових і вечірніх піків, коли ціна електроенергії на ринку є найдорожча. Цим самим підприємство економить величезну кількість своїх ресурсів.
При літню, при роботі в літній період, коли ми акумулятори заряджаємо чисто від сонячних панелей, воно нам дає економію порядка три тисячі гривень в день. Якщо використовувати її зимою, тобто ми коли забираємо з мережі електроенергію, так як генерації майже нема зимою, вона мінімальна, то економія в грошовому еквіваленті становить десь порядка тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень в добу.
Тому чудово, що сьогодні поряд із сонячними станціями, поряд із сонячними панелами працює установка зберігання. Ми плануємо розширювати надалі наші енергетичні об'єкти і в першу чергу на об'єктах критичної інфраструктури. Ми працюємо в напрямку зараз як установок збереження енергії, так є попередні домовленості з Асоціацією вітрової енергетики в Україні. Звичайно, тут треба ще прораховувати вітри по висотах і так далі, але є такі попередні домовленості, є такі міркування і є таке сподівання, що в майбутньому ми диверсифікуємо свої енергоресурси, щоб залежати не тільки від сонця і не тільки від павербанку, від мережі, а й використовувати вітер.
Про водневі технології говорити ще передчасно, але попередньо також є домовленість про те, що тут можливо встановлення невеличкого заводу з виробництва водню. Це ще одна технологія, вона не прямо пов'язана з електроенергією, але практично безмежні запаси водню, які є в нас на планеті, в сонячній системі. Я думаю, що це майбутнє для, для енергетики світової.